Як вивести мочову кислоту з організму? Вона є при таких діагнозах, як подагра, артроз, артрит, остеохондроз. Потрібно виконувати певні дії. Перш за все, потрібно пити воду збалансовану, правильно харчуватися, дотримуватися певної дієти, вести здоровий образ життя, фізичне навантаження в спортивних залах і фізичні вправи, робити розгрузочні дні та, звичайно, приймати наш антиварин М. Він допоможе справитися з цією проблемою. Складники цього препарата мають жаропонижаючий ефект, противозапальний, жовчогінний, мочогінний та знімають запальні процеси в суглобах. Якщо вам потрібна певна консультація або скласти програму, звертайтесь, допоможемо в цьому.